Сумлінна сплата податків як вияв патріотизму. Так обласна податкова служба характеризує річні підсумки щодо сплати податків та інших обов'язкових платежів.
За підсумками року до бюджетів всіх рівнів від платників Прикарпаття планується залучити тридцять сім і один мільярд гривень податків і зборів. З цієї суми чотирнадцять і два мільярди направляється до державного бюджету та спецфонду і майже десять і вісім мільярдів до місцевих бюджетів області та дванадцять і один мільярд до Пенсійного фонду України. У порівнянні з надходженнями минулого року ця цифра зросте на понад чотири мільярди гривень.
В умовах воєнного стану регіональна економіка адаптувалася до нових викликів, відтак пожвавилися різні види економічної діяльності – харчова промисловість, агросектор, сфера торгівлі та послуг, приватне підприємництво. Відповідно, бюджетної стабільності досягли чимало об'єднаних територіальних громад.
Працюють з платниками, залучають єдинщиків, бо в них що? В них єдиний податок, в них місцеві податки, земля, нерухомість і Пе Де Ф О. Затягують нових платників, працюють над збільшенням заробітної плати. Калуш він натягнув собі багато платників, зробив їм умови, багато є релокованих. Кожне релоковане підприємство, навіть якщо воно не реєструється у нас в податковій, то воно реєструється з пла-, як платник окремих податків, і Пе Де Ф О змушені сплачувати.
Як наголошують в Де Пе Ес, добросовісна сплата податків нині стала не просто громадянським обов'язком, а справою честі. Попри складні економічні умови, регіональний бізнес нарощує продуктивність праці, створює нові робочі місця і активно підтримує Сили оборони України. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.